Недільна глава Бегар.
Назва розповіді – це частина фрази «І наказав Господь на горі Синай». То чому ж розповідь не називається Бегар Синай? Навіщо обривати словосполучення і говорити просто на горі? У цьому є урок.
Від єврея вимагається бути як гора. Ніщо не може зрушити з гору місця. Таким має бути єврей у своєму дотриманні заповідей, у своєму узаєминах зі світом. Для цього потрібна твердість.
Але є ще одна причина для єврея уподібнитися до гори. Усередині нас є божественна душа, а вона – частина Бога Всевишнього в прямому сенсі. Ми тверді не тому, що вирішили бути такими, а тому, що не можемо бути іншими. В самих нас частина Бога, тому ми можемо зробити все, що від нас вимагає Тора. Шабат!
Шалом!